За це ви платили?
Да.
І за 3 тисячі це платили?
Три Тисячі, да, плюс світ наш.
Тисяча.
Плюс ще тисяча світ.
Та це ж капець, як це таке? Це кішечка, да?
Да, Кіт, наш котик.
Це кіт наш. Да.
Слышишь? Це вообще просто, это не так куди ти, Льоша, подожди. Оце тут ви оце жили і ще й платили.
Да, з Декабря і платили 3 тисячі плюс світ. Приїхали, печка була вообще не робоча, не горіла. Я в декабрі її перебирав. 29 декабря, 30 декабря я печку собираю.
А як зовут? Я не буду казати прізвище. Як його зовут, хозяйка?
Юля.
Юлечка, не соромно. Юля, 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 таке ім'я у тебя. Она хоть не з косой, Юля?
Ні, вона та їй вже пофіг, вона в Германії Вона вже
А.
Кстати, каже тетя Надя, то що я їй фотку відправляла.
Оце просто дві комнати, оце.
Оце ми 3 тисячі, он ще там он такий запущений. Там
Ну, чердак то мені не надо.
Ну, це три.
Люди добрі, за що? Кажіть мені, от за що? І це ж ви трошки привели хоч чувство тут.
Да, там же вон помідори посадили. Там ну, тетя Наді будете приходити, та ні, каже, тут такий.
Ай-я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 й.
Це ми вже помідори, перець, ото наш уже. Ми.
Ну хай Юлічки там икнется в Германії. Забираємо ми сім'ю. Ви село яке, Серий? З якого ви села?
Село Піщанка.
Піщанка,
Покровський район, Донецька область.
Донецька область. Все. Їдемо тепер в Бирлівку. <laughs> В Бирлівку їдемо. Ну, що робить, люди? Бачите, ми кажемо, українці допомагають українцям. Схід та захід разом, центральна Україна. Це Дніпропетровщина. Бачите, ну майже рядом з Донеччиною. Ну і з кого це ви ті 3 тисячі? Що ти? Розбагатіла чи що вона за ті 3 тисячі? Страх Божий, страх Божий. Ну нічого.
Оце все наше, що нам люди понадавали.
Що нажито, Льошечка? Не тягай дуже багато, все загрузимо, все ще зробимо.
То його кіт.
А, такі давай, молодець.
Кіт.
Молодець, молодець.
Його любимий Кіт.
Молодець. Ви що, і воду з собою берете?
Да,
А тут води не було?
Ні, ми ходили, набирали колонку.
Ви, коротше, із водою. Ну все, грузимося і їдемо. ВПО України, друзі. ВПО України.
Хай буде в тебе.
Я сразу
Наташа зараз ключі віддасть сусіду. Щоб ніде не забув.
Ну, Льоха радий, що виїжджаєш.
Так.
Там хоч діти будуть.
Він тут вішається, кричить.
Льошка, це ви возьмете в машину.
Оце все добро, да? Що, <laughs> що вивезли.
Да, це все. Я ж кажу, де? Це вже тут дали. Це вже тут дали. Оттуда я вивіз три пакета і документи. Все. Більше я не.
Ти кажеш, виїхали 29-го.
Тут 29 декабря ми виїхали з Піщанки. І 30-го її вже змели з лиця землі.
І всіх, і ні хат, нічого нема.
Нема нічого, я вам відео даже покажу.
Слышь, а в тебе ж там і запаси були, все.
У мене, да, там і мотоблок остався, дизельний на 6 коняк, погреб закритий, м'ясо, свинина, солонина, курятина, утятина. І ще ж так повипускали ми. Індоуток, бройлерів, те, що не вспіли вирізати, курей, собак.
Ой.
Ну, це отак.
І без нічого уїхали, да?
Ну, з документами, то пакетик документів у нас був, і все, більше нічого у нас не було. І три пакета вещей, все. І більше у нас нічого не було, і ми приїхали сюди, і по общагам тинялися, і де ми тільки не тинялися.
А міст багато поміняли, Серий?
Чотири.
Чотири міста поміняли.
Первомайськ, потім Терновка. В Терновці отакі бур'яни вигребли, хазяєва, виселяйтесь, ми будемо продавати. Так, говорю, зима, дитина, та нас волнує, давай, говорю.
Це тут Дніпро.
Вже в Дніпропетровської області, да. З шахти тільки розчитали нас, шахту розбили, все, з общаги вигнали, в Первомайській жили, в общагі ми з шахтером.
Угу.
Нас шахтерів я на пальцях посчитати міг. Всі остальні зальотні, комендантша там бабка згрібала нормально вона. Ми стоїмо з мужиками, з якими вже багато год в проходки робили, стоїмо, говорю, де я їх на шахті, я їх навіть в відділі кадрів, кажу, таких людей не бачив, які тут живуть. Все проплачували, всіх виганяли за деньги, все. Ну, класно було. Я ж їй об'ясняю, так в мене дитина несовершеннолетня, куди, зима, блядь, 29 декабря. Та нікому не інтересно, до свидання.
29 декабря.
Так.
Це капець.
І оце нас Юлька сюди привезла, оце спасибо Юльке, що поселила хоч куди, хоч щось, хоч як.
Ну, Юлька це хазяйка, да?
Хазяйка, да.
А де ви її, звідки її?
Покурим.
Да, покуль.
Звідки знайшли ви її?
В інтернеті лазили, чисто случайно, знайшли в Дніпрі квартиру недорого за 10 тисяч з усім.
Угу.
А в оконцовці нас привезли сюди на дачі, поселили за 3 тисячі. Бо, як сказали хазяїва, ви ж Дніпро не потягнете. Ну, не потягнемо, то й не потягнемо.
І оце ви тут.
І оце ми отут бічували. Да. Ну то через посадку перебіг.
То він мені розказує, що цей, скільки залишилось у вас там і запасів, і м'ясного, і хазяйства, да?
Да. <laughs> Да.
І закривачка, і тушонка, і все було.
Все. Що, тут теж закрили 5 банок варення, з собою забрали.
А, тут уже, да, з собою взяли 5 банок варення.
Не, молодці.
Крижовника закрили.
Все, ребята, давайте перекур це і їдемо.
А ось іще.
З Богом, да?
Да, з Богом, поїхали, дядя Гриш.
З Богом, хлопці. Сідайте. Ну що, поїдемо, будете вдвоєм їхати. Він худенький.
Да.
Серый, я буду без розтруски. Я як шевелиться, ну. Їдемо на нове місто. Все, друзі.
Він бідний вже, блядь, їздив, їздив, скільки хат поміняв.
<laughs> Все. Закриваємось. ВПО України. Кожного дня робимо добрі справи.